Порушень, пов'язаних із відсутністю сертифікатів про вакцинацію у продавців ринків та магазинів, а також працівників закладів харчування та перукарень на Чернігівщині не виявили. Такі результати роботи рейдових груп Держпродспоживслужби в області від 30 жовтня, розповів начальник обласного управління Юрій Павлішен.
Рейдові групи перевіряють наявність сертифікатів. Зразу слід відмітити, що не було ніяких таких, знаєте, суперечливих моментів щодо непред'явлення цих сертифікатів. Суб'єкти господарювання, оператори ринку свідомо показують, дійсно сертифікати є ті, хто працює і які ми провіряли, є в наявності сертифікати або інші документи.
За словами Юрія Павлішина, загалом щодня в області працюють близько 30 рейдових груп. Починаючи з 30 жовтня, вони перевірили близько 9 сотень різних закладів та склали 6 протоколів.
Перше, що ми відмічаємо, це відсутня розмітка в торговельних залах відстані між відвідувачами. Друге, наприклад, ми маємо випадки, ми знаємо, що дозволено торгівля закладам громадського харчування працювати на винос. Ми фіксували факти, що дійсно вони працюють на винос, але в багаторазовій посуді і при цьому не маючи відповідного обладнання для проведення дезінфекції цієї посуди.